Вітати вас на своєму каналі і давайте подивимося, що ви зараз не помічаєте. Що ви зараз не помічаєте? Не помічаєте шанс, який вам дається. Дивіться, тут туз, тут туз, тобто вам даються взагалі можливості, шанси, ідеї. Тобто туз пентаклів говорить нам про можливості, а туз жезлів говорить про ідеї. Тобто у вас є і ресурси, вам даються ресурси, і даються ідеї для якоїсь реалізації. Але питання в тому, чи візьмете ви ці шанси. Тобто туз пентаклів – це тільки початок, це ідея, це зародження, це якийсь маленький-маленький такий росточок. І тут уже питання до вас, чи дасть цей маленький росточок з такими корінцями, чи дасть він справжню якусь здорову, красиву рослину з плодами, скажімо так. І чи дасть цей імпульс, який зараз знаходиться у вашій голові, чи дасть він свої плоди. Тобто вам ці шанси даються, але ви, на жаль, їх поки що не помічаєте, судячи з розкладу. Але чому ви їх не помічаєте? Ви якось сконцентровані на, на собі, на своєму внутрішньому, на самодостатності на своїй. Тобто ви вважаєте, що це вам все не треба, у вас усе є, і, в принципі, навіщо вам іще щось? Тобто не хочете ви приймати ті можливості, які вам ось тут на руці подаються. Залишайте ваші коментарі, для розгляду ваших ситуацій є телеграм в описі.